Зараз ми тестуємо наш новий інвертор в офісі, інвертор Deye, але в цьому відео ми поговоримо не про це. Ми зібрали всі типи акумуляторів і спробуємо розібратися в їхніх недоліках, перевагах, розберемо, що скільки коштує і як вибрати акумулятор так, щоб не помилитися і щоб він підійшов саме для вас. Сьогодні ми розглядаємо три типи акумуляторів. Це гелєві акумулятори, літієвий акумулятор з електромобіля і літій-залізофосфатний акумулятор. Зараз про них ми всі поговоримо детально. Як зрозуміти, яка ємність акумулятора, скільки корисної електроенергії є в цьому акумуляторі, ту ж ми можемо використати. Зазвичай на акумулятора вказуються такі характеристики. Це їхній вольтаж, скільки вольт має ця акумуляторна батарея, і її ємність вказується в ампер-годинах. Але це нам нічого не говорить, тому що ми з вами звикли до того, що ми споживаємо електроенергію в кіловат-годинах. І на всіх приладах вказано їхня потужність в кіловат-годинах. Для того, щоб перевести оцю ємність акумулятора в кіловат-години, нам потрібно 12 вольт помножити на його ємність. До прикладу, ми беремо 12-вольтовий акумулятор і його ємність 80 ампер. Ми множимо 12 на 80 і отримаємо 960. Але це потужність у ватах, 960 Вт. Як ми знаємо, в одному кіловаті є 1000 Вт. Відповідно, ємність цього акумулятора 960 Вт. Для того, щоб дізнатися, скільки це в кіловатах, нам потрібно його поділити на 1000. І ми отримаємо 0,96 кВт. Це є ємність ось такого акумулятора. Це гелевий акумулятор. Його перевагами є те, що його ціна, він дешевший за літій-залізофосфатний акумулятор. Далі його наступною перевагою є те, що він підходить для використання в приміщенні, на відміну від кислотних акумуляторів, які виділяють випари кислоти в приміщенні, їх не можна використовувати. Це автомобільні акумулятори, звичайно. Цей можна використовувати. І він підходить для розряджання якраз повільного і довгого розряджання. Це те, що потрібно для гібридної сонячної станції. Що стосується його недоліків. Першим недоліком це є ресурс цього акумулятора. Цей акумулятор має 2000 циклів ресурсу. В середньому такий акумулятор має близько 2000 циклів ресурсу. Що це означає, ось ці цикли? Зараз ми про це поговоримо. Експлуатація цього акумулятора передбачає, що його будуть використовувати, будуть розряджати не глибше, ніж на 50%, до 50%. Тоді він може витримати до 2000 циклів заряду. А краще, коли його розряджають на 20-30%, тоді він буде служити довго.
Якщо цей акумулятор почати розряджати глибше, ніж на 50%, відповідно там на 60, 70, 90% чи навіть на 100% його розрядити, життя такого акумулятора не буде довгим і він швидко вийде з ладу і не буде підпадати під те, щоб його замінили по гарантії. Це є суттєвий недолік цього акумулятора. Далі треба розуміти, що якщо ми беремо, до прикладу, 12-вольтовий акумулятор і його ємність 80 ампер, ось як цей, ми з вами вже розраховували, що в кіловатах це буде 0,96 кВт, загальна ємність. Але корисної ємності в нього буде тільки 480 Вт. З нього можна взяти до 480 Вт. Якщо ви будете брати з нього більше, відповідно, він довго вам не прослужить. Це є його недоліком. Ці акумулятори, їх потрібно багато для того, щоб набрати декілька кіловат, наприклад, 5 кВт з таких акумуляторів, вам потрібно близько 12 таких акумуляторів, ну не 12, нехай 10 таких акумуляторів для того, щоб мати 5 кВт електроенергії, яку можна використати. Це займає багато місця і, відповідно, вони не можуть видавати всю свою потужність. Це є його суттєвим недоліком цього акумулятора. Наступним недоліком цього акумулятора є те, що його не можна швидко заряджати. Максимум, що дозволяється, це 20% від ємності цього акумулятора. Відповідно, при найкращих умовах ви можете його зарядити максимум за 5 годин. Це при найкращих умовах. І то не всі акумулятори дозволяють заряджати з такою швидкістю. Що стосується літієвого акумулятора, там швидкість в 5 разів більша. Наступний вид акумуляторів – це літій залізофосфат. В даному випадку це акумулятор компанії Dayness. Його ємність 2,4 кВт кожного, це два акумулятори. Вони мають 48 вольт і 50 ампер. В загальному 4,8 кВт з двох акумуляторів. Хочу сказати, що з цих 4,8 кВт ми маємо близько 4,3 кВт корисної ємності, відповідно ту, яку ми можемо використати, взяти з цієї батареї. Тому що його глибина розряду 90%, тільки 10% залишається в акумуляторі, на відміну від геля, де потрібно залишати не менше, ніж 50%. Ось це суттєво, тому що ви можете набагато більше електроенергії з цього акумулятора взяти. Наступною перевагою цього акумулятора є те, що він швидко заряджається. Цей акумулятор може зарядитися за 1-2 години максимум, в залежності від потужності, скільки у вас таких акумуляторів.
Далі, що стосується цих акумуляторів, вони мають всередині вмонтовану вже заводську плату БМС, яка налаштовує правильний заряд, правильний розряд цього акумулятора. Вона це контролює. Так само вона контролює баланс між всіма комірками, які є в цьому акумуляторі. І саме головне, що цей акумулятор вміє спілкуватися з інвертором. Там є спеціальний вихід, де ви підключаєте цей акумулятор до інвертора. І вже по замовчуванню цей акумулятор передає інвертору всі дані, для того, щоб інвертор розумів, з яким акумулятором він працює, як правильно з ним працювати, всі характеристики акумулятора. І інвертор розуміє, яка температура акумулятора, він розуміє, наскільки він зараз заряджений чи розряджений, наскільки він зараз готовий приймати заряд і яким струмом його заряджати. І так само це безпечно через те, що якщо з акумулятором відбувається якесь неправильне, він неправильно себе поводить, інвертор його просто не буде заряджати. Він це побачить через якраз цей кабель спілкування, і зарядка буде припинена. Це зроблено для безпеки. Так само літій-залізофосфатний акумулятор, він є найбільш безпечним з усіх літієвих акумуляторів. Цей тип якраз він розрахований на те, щоб його можна встановлювати в приміщенні. І він найменш схильний до загоряння в порівнянні з звичайним літієвим акумулятором. Також, якщо порівнювати цей тип акумуляторів з гелевим, то ресурс цього акумулятора в декілька разів більший, а саме він розрахований на 6 тисяч циклів заряду і розряду. Якщо кожного дня його хоча б один раз зарядити і розрядити, то такий ресурс може досягати близько 16 років. Це його експлуатація цього акумулятора. Гарантія на такі акумулятори від 5 до 10 років в залежності від виробника. Єдиним недоліком цього акумулятора є його вартість. Цей тип акумуляторів є найбільш дорожчим серед всіх типів акумуляторів. Але це компенсується тим, що його ресурс найбільший в порівнянні з гелевим акумулятором. Наступний тип акумулятора – це є літієвий акумулятор з електромобіля. Це вживаний акумулятор, яких є велика кількість на ринку України таких акумуляторів. Їх привозять з-за кордону і здебільшого ці акумулятори знімають в сервісах з автомобілів. Батарея автомобіля, якого пошкоджена і не працює вже належним чином. Там заміняють цілий блок, цілий такий блок акумулятора. Батарея складається в автомобілі з багатьох таких блоків. Вони заміняють один, який дефектний, ставлять замість нього інший. Цей дефектний блок, він теж працює, просто він вже може не видавати ту ємність, яку заявлено. А це суттєво впливає на цілу батарею електромобіля і на його пробіг. В принципі, його можна використовувати, але є певні Моменти, які треба враховувати. Що стосується плюсів цього акумулятора, він теж як літій залізофосфатний, він може розряджатися глибоко, до 90% його можна розрядити. І так само він може швидко заряджатися. Також його плюсом є вартість цього акумулятора, оскільки він є вживаний і має якийсь дефект, через це вартість такого акумулятора є суттєво нижча. Що стосується недоліків цього акумулятора. Недоліки його є те, що такий літієвий акумулятор він є більш небезпечний, ніж літій залізофосфат. І ось такий акумулятор, коли якщо він загориться, його дуже важко загасити, такий акумулятор. І що стосується використання його з сонячною станцією. Треба розуміти, що для нього, для того, щоб цей акумулятор працював, потрібно додаткову плату БМС. Цю плату БМС потрібно підбирати професійно і дуже відповідально до цього підходити, тому що якщо плата БМС буде працювати неправильно, або вона не справиться зі своїми функціями, цей акумулятор може вибухнути. Адже в нього немає ніякої комунікації з інвертором, інвертор не розуміє, що відбувається з акумулятором, яка його температура, яка його ємність, він знає тільки, який вольтаж цього акумулятора. І якщо плата БМС буде працювати некоректно, це є дуже небезпечно. А зараз увага! Може вибухнути! Такі вже були випадки, коли такі акумулятори вибухали в квартирах і в будинках, тому я точно не рекомендую ставити його в приміщенні, ось цей акумулятор. Ось, це що стосується недоліків. В нас є ще один акумулятор, він теж літій залізофосфатний, як і попередній. Це акумулятор від компанії Solax. Детальніше про нього ми розповідали ось тут, в цьому відео. Але є деякі моменти, про які я хочу теж вам зараз розказати. Він відрізняється від попереднього акумулятора тим, що він відноситься до високовольтних акумуляторів. Напруга в цьому акумуляторі близько 200 вольт. А це означає, що в таких високовольтних системах менші втрати на перетворення напруги з тої, що в акумуляторі, в ту, що ми вже використовуємо безпосередньо в розетці. Також ці акумулятори мають систему підігріву, яка контролює температуру цього акумулятора. Це дозволяє їм працювати навіть на вулиці до мінус 30 градусів, вони можуть стояти на вулиці і працювати. Така система підтримує оптимальну температуру, що дозволяє акумулятору швидко заряджатися. Адже літієві акумулятори, вони не люблять холод, вони в холоді не можуть швидко заряджатися. І якщо літієвий акумулятор поставити в холод, він не зможе швидко приймати заряд. Для цього має бути необхідна температура. Акумулятор має бути розігрітий до певної температури.
Ось. Що стосується гарантії, гарантія на цей акумулятор 10 років. Ми розібрали з вами всі типи акумуляторів, все рівно вибір за вами. Якщо у вас залишились питання, напишіть в коментарях або зателефонуйте.